Дивіться, що відбулося. Весною військова адміністрація збирає, дає вказівку спеціальним школам, директорам спеціальних шкіл підписати без тендерної процедури конкретну полтавську фірму ФОПа з порушенням закону. Голова облради про це в курсі. Директори відмовилися це робити, тому що за це вони будуть відповідати по закону. Їм погрожували аудитом, що буде проведений аудит, натравлять на аудит на них. Так само погрожували аудитом, коли санаторну школу хотіли ліквідувати для дітей психоневрозахворювань. Це одна з двох в Україні шкіл, яка є в Харкові. Теж ображали дітей і хотіли об'єднати за рахунок обдарованих дітей, да, ці два заклади. Також погрожували аудитом. І це відбулося. Дивіться, школи, директори не підписали тендер порушення закону. Полтавська фірма все ж таки виграла. Зараз по цій полтавській фірмі йде кримінальне провадження, школа «Дивосвіт» в Люботині. Ось і вся історія. Це щодо помсти до дітям. Що таке взагалі спеціальна школа, що ми зараз обговорюємо? А ми обговорюємо не сімейні форми взагалі, ми обговорюємо можливість дітей взагалі отримати майбутнє, отримати собі освіту. Освіту. У нас Конституцією гарантоване право на освіту. Просто є такі діти, вони не специфічні, вони нормальні такі всі, да, шановний пан депутат. Діти просто з особливими освітніми потребами. Є незрячі, є нечуючі діти. І ось щоб для того, щоб засвоїти матеріал шкільний, гарантований Конституцією, як і всім здоровим дітям, да, які приходять в перший клас, оце спеціальна освіта називається, щоб незряча дитина могла усвідомити, що на дошці вчитель написав. Для цього при спеціальній школі Короленка, при п'ятій школі для нечуючих дітей створений дошкільний підрозділ. Це не як окремий підрозділ, а як окрема група, підготовча група, щоб діти в перший клас, коли пішли, вони разом могли на одному рівні бути з іншими здоровими дітьми. Ось і все. Про що ми зараз говоримо? Про економію коштів, а в нас що в області немає ніяких проблем, де зекономити? В нас виходить, ми, щоб зараз під час війни, коли всі люди і так вимагають, потребують захисту, в нас дібралися до самих незахищених. Ну, по-перше, це помста, а по-друге, це порушення права на освіту дітей. Як можна взагалі обговорювати незрячих дітей, відправити в садочки загальноосвітні, які, по-перше, не працюють, а по-друге, хто гарантує їм те, що вони будуть навчатися? Ви в курсі, що сьогодні жодні садочки не працюють? І це взагалі не садочок, де батьки привели дитину посидіти, щоб самим піти на роботу. Це єдина можливість отримати навчання. А школа – це єдина можливість отримати освіту. А освіта – це соціалізація і це право на життя взагалі. Щоб ви розуміли, що таке взагалі спеціальна школа? Це ж не таких шкіл всього 4 во всій Україні. 4. Це не в межах області, це не потреба області, це потреба взагалі держави.
Ну так сталося, що вона в Харкові знаходиться. І колись громада харківська, да, зібрала гроші на цю школу ще 100 років тому. Спеціальні школи і спеціалізовані школи — дуже велика різниця. Спеціальні школи – це саме школи для дітей з порушеннями здоров'я, тобто їм потрібен спеціальний підхід для засвоєння матеріалу. Це такі, як для незрячих, для слабочуючих дітей, для рухового апарату. Тобто їм потрібно спеціальне обладнання, спеціальні педагоги, тифлопедагоги, психологи і так далі, щоб вони засвоїли матеріал. А спеціалізована школа – це вже такі, як рятувальник, правоохоронець, музичні школи, спортивні школи. Оце все йде вже називається спеціалізовано. Тому в кодексі там написано, що на спеціалізовані школи оця розповсюджується 70%, а на спеціальні школи не розповсюджується. І питання по спеціальним школам тільки стало, з паном Косіновим ми обговорювали, що тільки існування, не прописано існування дошкільних підрозділів, але це теж не підрозділ, це група. Ще раз, ну немає ніякої проблеми слова інтернат. Ну у всьому світі інтернати – це не інтернати, це пансіони. Це в нас з радянських часів слово інтернат було представлено як пансіон до школи. Немає ніяких проблем, про які послуги йде мова. Йде мова про послуги, створення послуг для дітей з важкою інвалідністю, щоб батьки не здавали дітей в такі інтернати, як Шевченківські, наприклад. Це коли дитина просто прикована до ліжка, там мова взагалі не про освіту йде, там йде мова про виживання, щоб батьки могли поїхати кудись там або відпочити, або просто на роботу пішли. Щоб діти не проживали в інтернаті, то в громадах треба послуги такі створити. Ви зараз багато послуг, ну, реально створити в Великій Бурлуцькій, наприклад, громаді сьогодні. Ну, тобто це нереально. І це взагалі не про це мова. Просто давайте ще раз усвідомимо раз і назавжди. Будь-яка дитина має право на освіту. І це не мова про сім'ю взагалі. В основному в цих дітей є батьки. Просто є батьки, які проживають в Харкові, і дитина тоді йде, як ваші діти йдуть в школу, потім повертаються назад. А є діти, які проживають в Куп'янську, або в Полтавській області, або в Дніпропетровській. І якщо школа така далеко знаходиться, вони знаходяться на пансіоні. Вони приїжджають, а раз в тиждень їдуть додому. То скільки б ти послуг не створив в громаді, незряча дитина зрячою не стане. Розумієте? І не буде навчатися незряча дитина в загальноосвітній школі. Я вам це точно кажу. Весь світ. Я в Литві був от 3 місяці тому в такій школі, як Короленка. Кажу, а як вона у вас називається? Інтернат чи пансіон? Вона у нас просто школа, спеціальна школа. Я кажу, ну а якась приставка там є? Вони мене довго не могли зрозуміти, про що я кажу. А потім, коли зрозуміли, що я мав на увазі пансіон, вони кажуть, нам ми взагалі це не виділяємо. Якщо є потреба забезпечити дитину освітою, і вона далеко живе, вона буде тут ночувати. І це не це до школи жодного рішення немає. А якщо от ви кажете там про право на сім'ю, ще раз, право на сім'ю – це право дитини, яка втратила батьків, в якої немає батьків, яка захищена за Конституцією 52 стаття Конституції про право на сім'ю, обов'язок держави через делеговані повноваження громаді знайти їй нову сім'ю, нових батьків, щоб або усиновлювачів, або під опіку, щоб не була взята. А це мова йде, ще раз кажу, от не піддавайтеся на маніпуляції, це мова йде про освіту.